Розкажіть коротко в двох словах, що то ми шукаємо?
От ту штуку тільки вужчу просто.
КОВШ, так?
Так.
Зрозумів. Добре. А виходить, то була ніч, так? Закопали, чи сніг падав?
Я то, дуже, знаєш, чистили під трубу, де трошки прикинули, ще сніг падав.
Ага. Зрозумів.
І десь. Ну, та й все, я
Угу.
десь був луні.
Зрозумів.
Ну, то може бути і куски арматури, знаєш.
А що, бачу, щось якийсь щуп пхали, чи?
Та.
Бо бачу правильно якесь тут желізо.
Та я пробував, та.
Отут він.
Є там?
Так. Ну тут не може бути велика бляха, тільки то, та?
Так. Ну, може бути такі куски арматури.
Значить він тут.
От.
Ну то не арматура, скорше всього він. Тому що дивіться, от. Раз, два, та. От.
Угу.
А зможете зараз будете викопувати?
Я вже їду.
Давайте, мені цікаво сам процес. Добре. От я тут мітку поставив, так. Все шукали, на ковш ще не шукав, але прикольно. Щось там, ну, будемо пробувати, можливо, це воно. Бо тут багато будівельного всякого сміття. Та, о, тут.
Є?
Та. Швидше всього, що він там. Бо, ну, хіба є ще якийсь кавалок? Я не знаю, що ви арматура чи що ви там ховали. Та. Тут, та.
Дальше є?
Вот тут. Та.
Що?
Ну от вже щось торчить. От то він, напевно, боком і лежить. А? Він? Тому ви бачите, тому і звук дало такий, воно криво лежало, розумієте? Але досить глибоко. Хе-хе. Цікаво, цікаво, прикольно. Отак. Було декілька насадок. Одну з них загубили ночі і прикрили, бо приїхала інша бригада. Тут, тут, а ковш там. З землею засипали. Ночі було темно. Та й то субота-неділя була потім. Все, і золото добре. Так, він. Клас. Отак. І золото шукали, і монети шукали, і клади. Ну ковш ще не шукали. Хе-хе-хе. Круто. Ну такі історії. Звертайтесь. От звідси закопували, закопували, лишили, почались вихідні і все так. Почали сьогодні шукати, нема. І зрозуміли, що його десь присипали ночі з болотом. Круто, головне, що є.